Борці обласної федерації зі змішаних єдиноборств М М А готуються до нового сезону турнірів. Серія всеукраїнських змагань серед дітей, юнаків та юніорів стартує у вересні, каже тренер Володимир Соляр. Чемпіонати не є відбірковими та зазначає, вони потрібні насамперед для практики та досвіду.
З вересня місяця почнеться більш такий змагальний сезон. Зараз наші двоє спортсменів області на тренувальних зборах в Карпатах готуються до Кубка України і чемпіонату світу серед молоді. А от підлітки будуть готуватися до всеукраїнських турнірів, до чемпіонатів областей, Кубків областей. Тобто до кінця року у нас всі змагання заплановані тільки в межах України. Це для обкатки, як то кажуть, це для практики, щоб діти не застаялись, тому що вони повинні бути завжди готові до, ну, до змагань. І це досвід, ще раз досвід, досвід.
Першим турніром у межах змагального сезону стане відкритий чемпіонат міста, який відбудеться двадцять третього вересня, каже Соляр. До нього готується тринадцятирічний Роман Косаківський зі спортивного клубу «Сапсан», що у Чечельнику. Хлопець – срібний призер чемпіонату світу зі змішаних єдиноборств М М А, який на початку серпня пройшов в Абу-Дабі.
Виграв два бої, третій програв. Перший виграв у американця, другий у узбекистанця, а третій програв таджику.
Попри травму, до чемпіонату України з бойового самбо у розділі «Профул» готується сімнадцятирічна Анастасія Городівська. На змаганнях в Абу-Дабі, розповідає, провела чотири поєдинки. У підсумку теж виборола срібло.
У фіналі я зіткнулася з представницею Колумбії та програла їй за роздільним рішенням суддів. Безпосередньо на мій програш вплинуло порушення правил, і тому у мене справді не вийшло у цьому році вибороти золото.
Загалом вінничани з чемпіонату світу привезли п'ять срібних та одну бронзову нагороди, розповів очільник обласної федерації з цього виду спорту Володимир Соляр. А ще, каже, збірна України третій рік поспіль виборює першість у командному заліку.
Збірна України досить була сильно підготовлена, адже ми провели якісний відбір, саме чемпіонат України, який проходив у нас в Вінниці. За результатами нього ми сформували досить сильну команду, і команда відпрацювала на всі сто відсотків. Всі ті, на кого ми ставили, всі були в призах, і настрій був тільки перемагати.
З вересня борці Вінниччини розпочнуть підготовку у посиленому режимі. Тренер Дмитро Таранець каже, акценти робитимуть на витривалість та техніку в партері.
Це будуть загальні вправи: їзда на велосипеді, біг, кросфіт. Добавляємо більше фізичних тренувань. Фізична сила – це те основний аспект, який ми взяли, що треба його підтягувати.
Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.